Друзі, я вас вітаю на своєму каналі MaksimuzaLive. Три психологічні поради на день. Наш камертон, який налаштовує звучання. Поїхали, як завжди, працюємо на трьох варіантах. Переді мною Таро «Темний особняк», позлочене таро, так це називається, таро ілюмінатів. Обирайте свій варіант, але дивіться відео до кінця, воно маленьке, всі мої варіанти перегукуються, інколи сперечаються один з одним, відтіняють один одного. Так, в мене починає гаснути свічка, але мені так хочеться продовжити це відео, тому що я кілька разів вже починала, продовжувала. Ну що, ну давайте це зробимо в ефірі, як це життя. Ми задмухнемо, хай це теж буде порада. Задмухніть те, що у вас уже тліє в вашому житті. Все, що відбувається в ефірі, це в якомусь сенсі, ну якби простір так підказує. Хтось скаже, це недбале ставлення. А я вважаю, що все, що відбувається, у всьому можна знайти підказку. Колись я дивилася ситуацію в Києві по обстрілам, і в цей момент пролетіла зграя ворон. І мені вже все стало зрозуміло, карти можна було не розкладати, був жахливий обстріл того дня. Простір з нами розмовляє. Отже, перша порада. Задмухніть остаточно те, що вже тліє і не приносить вам ні задоволення, ні результатів ніяких. А от воно тліє і тліє. Не дочікуйтеся, як я дочекалася. Самі це зробіть. Змініть вектор, змініть мотивацію, можливо, пошукайте нову. Ну, а ми поїхали. Перший варіант. Це таро ілюмінатів. Я навіть не знаю, чи я встигла проговорити. Третя колода, бо займалася свічкою. Поїхали. Перший варіант. Ну, от, прошу, 8 мечів. Зверніть увагу, де загоріла, де погасла свічка. Бачите? 8 мечів. Карта обмежень, карта абсолютного нерозуміння, що відбувається зі мною, чому простір себе так поводить, чому мене зупиняють, чому на мене хтось підвищує тон. 8 мечів. Я вважаю, що в таро немає поганих карт. Я це буду розповідати на своїх курсах. Скоро вони будуть. Чекайте, чекайте, слідкуйте, як то кажуть, за новинами. Є якраз зображення проблеми, і вона як відтіняє вас. І не обов'язково, от випала карта сонця, ой, яке щастя, в мене все добре, це вам нічого не несе. Якраз отакі проблемні складні карти, в них і ховаються ключі. Подивіться, у жінки зв'язані руки, ми так розуміємо, тому що вони позаду.
Вона не вбита, нічого з нею не зроблено. Що відбувається? Просто мечі у неї встромлені в її сукню. Можливо, і руки ми не бачимо, теж там легким вузликом зав'язані. Очі затьмарив вітер всього-навсього. Тобто дивіться, який натяк цієї карти. Оці перешкоди, які тобі здаються глобальними, абсолютно страшними і не розв'язати, це дуже просто. Все залежить від твого настрою і твого бажання вийти з цього капкану. Що можна? Вітер зараз повіє в іншу сторону і волосся прибереться з обличчя, вона щось побачить. Вона побачить щось перед собою. Можливо, очі закриті саме для того, щоб перестали ганятися за тінями, які ви пускаєте. Тому що це ви пускаєте тінь в простір. Можливо, для того простір заплющив очі цій дівчині, щоб вона зазирнула дуже глибоко в себе. Я з ефіру в ефір повторюю дуже банальні речі. І можна подумати, ну скільки можна, ну скільки можна? Як казала моя вчителька, скільки треба, стільки й можна. Ну, тому що це і є істина. Ми завжди внутрішньо в себе знаємо, що ми хочемо. Навіть коли до мене приходять клієнти і говорять, ой, я не знаю, що хочуть. Ні, це неправда. Вони не можуть собі це дозволити. Вони не можуть це проговорити вголос. Інколи наші бажання потребують реально величезних фінансів. Або ще щось, або ще щось. Ну, в основному як фінансів. Тоді треба звернути увагу на те, як підняти свій фінансовий рівень. Інколи ми прикриваємося лозунгами, гаслами, вибачайте за русизм, якимись обставинами. А давайте подивимося, як вона може вийти з цієї обставини. Вона просто може вийти навіть з зав'язаними руками, але просто пробратися через ці мечі. Пошкодиться тільки сукня. Вона то буде ціла. Було би бажання. Тому саме, власне, тут я вам так можу сказати, всі перешкоди і зв'язаність – це ваше рішення. Поки так. Ну, можливо, поки так. Інколи я клієнтам говорю, якщо ви точно бачите, як ви хочете вийти з ситуації, а просто не можете зараз цього зробити, принаймні признайте це, запишіть це і скажіть, що ви це зробите. Абсолютно чітко вам обіцяю, що прийде той момент з простору, Коли от ви знайдете між цими мечами лазейку. А сьогодні поки так. Але те, що ви маєте почути, в цьому стані ви добровільно, щоб ви мені не розказували про інших. Або прийміть, або міняйте. Другий варіант. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це карта важкості також, карта обов'язків. Тут навмисне автор не зображує жодну особу, тому що на всіх картах, як правило, це чоловік або жінка, яка тягне на собі великий груз. Тут навіть не груз, абсолютно не груз. 10 жезлів тут швидко як обов'язки. Людина справляється з цим. Вони, дивіться, вони не розсипаються, в купці вони всі стоять. Інколи я називаю від себе це карта продюсера. Продюсер, він відповідає за дуже багато речей. В кіномистецтві, там, в музичній сфері, у будь-якій. Карта продюсера, навіть от в будь-якій сфері, хай торговій. Ти відповідаєш, де знайти інвестора, де знайти виконавців, як потім знайти продавців того чи іншого продукту. І за все це відповідає якби мозок проєкту. Про що от ця карта для мене? Яка би тут порада? Я вважаю, що ви справитесь. 10 жезлів, от чому кажуть, карта важка, як то важко, вона в голові. Ви можете просто змінити цю історію. От мені важко, на я все-таки справляюсь. Якщо ви вважаєте, що для вас забагато, от часто буває якраз на картинці, десь два жезли випадають, вони відрізняються. Подумайте, де ви можете делегувати дві якісь справи, дві якісь такі складові вашої ситуації. Подумайте, бо ми інколи, знаєте, чому ми все робимо в себе? Це ще самі. Це ще такий принцип контролю. У людини, у якої підвищений контроль, вона взагалі нікому нічого не дає робити. І вона загинається. Це про недовіру простору. А простору треба довіряти. Це знову ж таки тіні, які показують нас. Тому тут дві поради. Не скигліть, ви справляєтесь, ви самі добровільно взяли цю ношу, ніхто вас не заставляв. Якщо зовсім важко, подумайте, хто пару справ може вам допомогти зробити. Подумайте.
Стане легше. Але все одно обов'язки основні на вас. Ну, така вже ваша доля. І це класно. Страшно, коли людина взагалі ні за що не відповідає, нічого не несе і, знаєте, як той плющ, знайде на кому витися. Тому тут все окей. Просто розвантажте себе трішки. Третій варіант. Шістка кубків. В нас якось 2 дні випадала ця карта, 2 дні поспіль на першу позицію. І люди вибирали її, сміялись, сказали, так, так, все співпадає. Шістка кубків – це карта зустрічі з твоїм уже знайомим, знайомою справою, людьми. Це інколи прихід в твоє життя несподівано того, кого ти дуже давно знав. Це підняття якоїсь проблеми, проблематики. Мені, наприклад, сьогодні раптом наснився мій перший колишній чоловік, з яким я розійшлася, Господи Боже мій, дай пам'яті, аж Бог скільки десятиліть тому. Така древня-древня відьма. І я це пережила як велику трагедію внутрішню. Ну, я сама пішла від чоловіка, а тут мені наснилося, що він від мене йде, і як я це складно переживаю. Але так смішно все, знаєте, змішалося в мозку. Але дитина в мене ж від другого шлюбу, а приснився перший чоловік. І там головне були емоції. Тобто в мене була вночі, вві сні зустріч з тими емоціями. Я знаю, чому це. Тому що, дивіться, у нас же конфлікти, які ми не розрішили, або з якими ми зіштовхуємося, вони є основою, от задача внутрішня, бо я ж кажу, що ми є основа. Все інше, що в просторі, це тіні, це декорації, це зміна костюмів, зміна акторів, а насправді ми є основні. І часто може снитись, от коли ви запитуєте, а чого мені приснилась та людина чи та? Згадайте, що там було з тією людиною, яка ситуація була. Тут не суть в людині, а в ситуацію. Так от, третій варіант – це повтор якоїсь ситуації. Єдине, що дуже цікаво. Зверніть увагу, тут автор що робить? Він в сюжет от двох дітей, як завжди це показують, вплітає третю людину. Це дорослий. Це діти, а це дорослий. Недаремно такий сюжет. Дорослий дивиться на якусь ситуацію, з якою ви, можливо, виросли. У нас інколи якісь інші люди нас запихують в ту піжамку дитячу, з якою ми виросли. Хто це може бути? Наша мама, наш батько, наші друзі, які вас в упор не бачать. Або вони навмисне вас ставлять в ситуацію дитячу, а вони як типу зверху. Це я так щитую. А можливо, ви когось так ставите?
Тут є певний конфлікт в карті. Знову ситуація контролю. Якщо подивитися, то дівчинка так, ну, теж питливо досить дивиться на хлопчика. Тут немає, вона там от якось, не знаю, Герда і Кай мені так приходить. Чомусь він мені так виглядає. Тут порада подивитися на ситуацію, з якою ви виросли зі сторони, з позиції дорослого. На будь-яку ситуацію. Треба з неї вирости, відійти в сторону. Гляньте на себе зі сторони. Подивіться. Це стосується якихось реально, ну, стосунків дружніх, партнерських, давно якихось. Там треба провести інвентаризацію. Якщо все ок, ви повернетеся туди. Або щось зміните. Отак я бачу сьогодні третій варіант. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, розвиваємо нашу спільноту, збільшуємо її. Пишіть коментарі, я їх завжди з великою цікавістю читаю. Діліться цим відео, якщо воно було для вас корисне. І до наступних зустрічей, ваша Максімуза.